Слава Україні! Андрій Костін, генпрокурор, прокоментував затримання олігарха Константина Жеваго у Франції. Які дії президента є державницькі? Жеваго затримали. І, як в народі говорять, я аплодую стоячи. Молодці. Тільки молодці не наші, а французи. Наші ж випустили, наші ж затримати 3 роки не могли. І явно соромно і некоректно виглядає саме коментування цієї події генпрокурором. Він сказав, що перед законом всі рівні. Закон один для всіх. І саме ця фраза є піарною, популістичною і повністю суперечить мудрості і грамотності комунікації з суспільством. Адже якщо ти, державний чиновник, генпрокурор, ти знаєш, що в тебе, крім Жеваго, є олігарх Фірташ та Коломойський, а ще Ахметов. За Фірташем Україна геть і не ганяється, а його газові схеми наповну працюють. І журналістика закидує співпрацю його з провладними чиновниками. Коломойського вже давно пов'язують з владою, і по ньому справи розглядаються набагато довше, ніж по Жеваго. І саме його затримання чекає суспільство. Саме його, бо його пов'язують з співпрацею з нинішньою владою. Саме його затримання б довело б, що закон не вибірковий і що дійсно перед законом всі рівні. Але Коломойський на свободі. Мало того, його лишили громадянства України, і це допоможе йому уникати українського правосуддя і прикриватися громадянством інших країн. Крім того, і Ахметов взагалі не тронутий. Це все говорить, що правосуддя таки вибіркове. Затримали олігарха, діяльність якого пов'язують з партією «Батьківщина». А це значить з опозицією до влади. Натомість тих, хто підтримав владу, не чіпають. Тому помилка генпрокурора як топ-менеджера в тому, що він взагалі заговорив на цю тему. Він повинен був просто мовчати, так правильно, а посадивши всіх, потім говорити. Бо не було б усвідомлення громадян, що затримали олігарха якраз не наші правоохоронці. І саме інтерв'ю генпрокурора не виглядало б як знущання над українцями. Знущання, оскільки всі чітко розуміють, що в Ахметова реальні бізнеси, Фірташа також бізнеси, в Коломойського є, і їх потрібно було б затримати і передавати ті бізнеси державі. Ще є Бойко, Шуфрич і інші щури, котрі реально не бізнесмени і не мають ніяких підстав ними бути. І мають незрозуміло звідки бізнеси. От в кого і що потрібно забирати. А в Жеваго бізнеси в банкрутстві. Тому держава від Жеваго багато не отримає. Отримає тільки зацікавлений політикум, оскільки ослабиться політичний опонент партія «Батьківщина». Що повинен робити президент?
Перше. Домогтися від правоохоронців застосування до гучних справ схеми. Оголошується підозра і негайно застосовується затримання з метою уникнення побігу за межі країни. Друге. Навчити високопосадовців не піаритися і робити популістичні висловлювання, а бути мудрими і висловлюватись конструктивно, а не резонансно. Третє. Затримати реальних олігархів і міні-олігархів – Коломойського, Фірташа, Новінського, Бойка, Шуфрича, інших список. Всіх цих друзів ми знаємо. Андрій Костін, генпрокурор, прокоментував затримання олігарха Константина Жеваго у Франції. Які дії президента є державницькі. Не займатися популізмом, а посаджати всіх олігархів і забезпечити, щоб награбоване в народа України реально перейшло до народу, а не осіло в нових олігархів з Офісу президента. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть лайк і зробіть свій грамотний, розумний коментар. Також підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, щоб побудувати заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!